Вітаю, друзі! Цього зимового сніжного дня <laughs> з чашкою чаю. Так хочеться зупинитись на мить, подивитись, розглядіти, як ці маленькі сніжинки падають так повільненько. Вони живуть своїм життям. Іноді хочеться застигнути та не ворушитись навіть, просто спостерігати. І у цю мить в мене виникла думка записати відео про те, як жити в потоці. В потоці думок, дій, коли ти майже не живеш, а просто пливеш кудись. Насправді, це найщасливіше, мабуть, шлях до своєї мрії. Бо коли ти вже задумав, що ти хочеш, щоб здійснилось, вже уявив це, вже поміркував, помріяв про це, тоді треба просто розслабитись та знати десь в глибині душі, що дуже скоро все це відбудеться. Але коли ми надмірну увагу приділяємо якимсь бажанням, то відбувається накопичення цієї енергії, енергії необхідності, енергії потреби. І саме це заважає здійснитись мріям. Звичайно, в наше життя, в наш час важко втриматись і зовсім не думати про справи, про те, щоб когось відвести до школи, а комусь зробити обід, <laughs> чи навіть собі. Але треба знаходити такий час та таку хвилинку, щоб просто розслабитись та насолоджуватись життям, таким, яким воно є зараз. Бо через деякий час вже може все швидко змінитись, і ми навіть не помітимо, коли вже такої маленької можливості просто посидіти та поміркувати нас може не бути. Це в мене нахлинули думки про те, що Нам завжди хочеться чогось того, чого в нас немає. А коли ми досягаємо того, чого хотіли, нам знову стає мало. <laughs> Це правда життя. І виходить, що якщо надмірно замислюватись про майбутнє, то і життя проходить. <laughs> Часто буває, коли ти напружуєшся, намагаєшся чогось досягти, вкладаєш всі свої сили, весь свій час. По собі знаю, що коли ти маєш щось зробити, довести до кінця, а дитина потребує уваги, то, <laughs> звичайно, ти починаєш нервувати, пересилювати себе або намагатись зробити одночасно дві справи, 5 справ, як це люблять жінки, або просто вміють. Та й сонечко, яке вийшло. Але хотіла думку довести до кінця. Але від накопичення справ ми стаємо напруженими. Ми не відчуваємо смак життя, бо життя проходить повз нас. Знаєте, я все життя вважала, що моя доля – це силою та впертістю досягати того, чого мені хочеться, бо просто так мені <laughs> на блюдечки не дадуть нічого. Але відкрию вам <laughs> такий інсайт. Одного разу я спробувала не наполягати на тому, що мені здається було б правильним або що хочеться, а просто відпустити ситуацію і подивитись, що буде. І справи так почали складатись, що я навіть не мріяла. Елементарні речі, наприклад, пам'ятаю, як клієнт на тестування не захотів прийти, і спочатку перша моя думка по інерції була телефонувати, виявляти причину, когось там переносити, зміщати клієнтів. Але у той момент я вирішила просто розслабитись та насолоджуватись життям таким, яким воно є. І найближчі 10 хвилин все виявилось якнайкраще. Тести самі передвинулись, я мала час трошки на себе, закінчила справу, яку досі не могла закінчити.
Тобто, коли ми довіряємо своєму призначенню, довіряємо своєму вищому я, то з'являється така, знаєте, насолода від життя, коли ти можеш просто розслабитись. Знаєте, як в дитинстві, коли ти знаєш, що тобі не треба турбуватись, що вдягти, куди поїхати, <laughs> які справи робити. Бо батьки все знають, вони розумні, вони все зроблять за тебе. І у дорослому житті так не вистачає іноді таких моментів. Хочеться, щоб хтось підійшов та сказав: розслабся, я все зроблю. І насправді це все є всередині нас. Просто запрошую вас хоча б іноді спробувати так. Спробувати, а що буде, якщо сьогодні я буду плисти по течії? Куди мене життя заведе, туди я й піду. Як будуть складатись обставини, те я й буду приймати. Я не буду суперечити, супротив якийсь проявляти. Я буду просто жити. Тож, що є сенсом життя? Це поєднання в собі легкості та трудності, світла та тіні, радості та смутку, бо кожна емоція, яку ми проживаємо, важлива. Всі, і смуток, і печаль, і туга, а потім яскрава радість. Все це дуже важливо. Тож, коли ми навчаємось гармонійно поєднувати оці всі моменти, це і є щастя. Гармонія всередині нас – це і є щастя. Тож, сьогодні такий лайтовий запис вийшов. Просто міркування на тему, що таке життя та як почуватись легше у цьому вирі подій. Дякую, що були зі мною разом. Обіймаю вас та бажаю теплоти та гармонії всередині.